В яких стосунках ви будете вже цього літа? Поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну, у кого є особисті питання до карт Таро, приходьте, записуйтесь на особисту онлайн-консультацію. Я вас чекаю. А тепер, в яких стосунках ви будете вже цього літа? Дуже цікаво. Дивимось. Королева пентаклів. Для когось ви будете королевою. Це, е, ну, знаєте, це, по-перше, карта матері, карта дружини, карта коханки, карта е, жінки, е, до якої чоловік відноситься як до своєї жінки, да? Тобто серйозно відноситься. Це кохана жінка. І якщо ви чоловік, ви будете у стосунках з такою жінкою. Ну, якщо ви жінка, ви будете почувати себе дуже ресурсно у якихось стосунках. До вас будуть ставитись як, тобто ви отримаєте статус або коханої жінки, дружини, коханки, матері, і, і вас це буде абсолютно влаштовувати. Ставте приймаю і дякую.